Спочатку так для себе, більше як може реабілітація. Потім сказали, що буде Ocean Man Ukraine в Києві в минулому році. І там зробили заплив на два кілометри. Успішно. З цього все почалося. Мріяв попасти на Олімпіаду в Л А в двадцять восьмому році, на Паралімпіаду, так. Якщо б мене спитали, чи жалкуєш ти, що пішов воювати, абсолютно ні. Я далі залишаюся працювати тільки вже не на фронті, а більш такому, знаєте, волонтерському напрямку. Тому я все одно в країні, все одно продовжую працювати на благо країни.
Вчитися дихання контролювати було дуже важко. Постійні задишки, захекуєшся. Ми були в тому басейні спочатку, важко було той басейн проплисти. А потім сподобалося і зараз продовжую займатися. В майбутньому буде видно, поки що для себе, поки що для реабілітації.
Ми ставимо собі за мету за два місяці, за двадцять чотири заняття навчити плавати від нуля до одного, до одного кілометру. І в нас є вже доволі багато таких чудових прикладів, коли людина, абсолютно не вміючи плавати, за два місяці проплила свій перший кілометр. Плавання – це, е, дуже зрозумілий такий проєкт, е, е, який спрямований в першу чергу на відновлення, е, на фізичне відновлення, але, безумовно, він має колосальний вплив на психоемоційний стан.